Дуже важка ніч у Харкові. Шахед вдарив по території промислового підприємства, розташованого в Новобаварському районі міста Харкова. Виникла дуже серйозна пожежа, вона охопила площу півтори тисячі метрів. І досі зараз тривають роботи, працюють працівники Де Ес Ен Ес, наші комунальні служби, бо дуже серйозна пожежа і там були розташовані мебельні склади, крім цього столярний цех, який, який, на жаль, згоріли. Але крім цього ускладнено було тим, що там проходить газопровід, і він теж був пошкоджений, і був, була така масштабна пожежа. Зараз ми очікуємо десь ще дві-три години і буде повна локалізація цієї пожежі. Що стосується цього прильоту, то це був шахед, і потрапляння було влучання серйозно, тому і наслідки дуже важкі, зруйновані два цеха промислового підприємства. Підкреслюю, що це було цивільне промислове підприємство, яке виробляло меблю, цивільну меблю для людей, але на сьогодні все, всі ці два цеха і складське приміщення згоріли. Ми маємо, на жаль, двох потерпілих. Це люди, які живуть поряд з цим підприємством на відстані десь приблизно п'ятсот метрів. Це жінка п'ятдесят дев'яти років і дівчина дев'ять років. Це була гостра реакція на стрес, була викликана швидка допомога і їм була оказана медична допомога, і зараз вони в задовольному стані перебувають вдома. Різні типи пошкоджень, є промислове підприємство, таке як сьогодні вночі було зруйновано, і це і держава долучається, і наш приватний бізнес. Що стосується житлових будинків, то ви знаєте, що Харків дуже потрапляв і потрапляє від ворожих обстрілів. Сьогодні зруйновано дуже багато житлових будинків, офісних приміщень, інфраструктури міста Харкова, критичної інфраструктури, школ, дитячих садочків, лікарень. Такий перелік можна продовжувати дуже багато. І ми оцінюємо, я вже казав, що оцінюємо приблизний збиток десь десять мільярдів доларів США. І, звісно, жодне місто, жодна країна самостійно не може витримати таке фінансове навантаження. Так, ми дуже багато робимо і намагаємось ще зробити. У планах у нас Відновити сто п'ятдесят сім житлових будинків в цьому році. В минулому році, нагадую вам, ми відновили сто будинків, але, звісно, коштів не вистачає. Ми працюємо сьогодні із урядом. До речі, нам видали кошти в розмірі одного мільярда, але це занадто мало.